Спортивний турнір пам'яті заслуженого працівника сільського господарства України Василя Шуляка відбувся цими вихідними у Теофіполі. Змагання зібрали кращих атлетів з різних куточків краю. Спортивне дійство поєднали з відзначенням Івана Купала.
Це моя Україна, Україна моя, ти свободу свою відстояла, зберегла своє чесне ім'я. Зроблю все, тільки б ти процвітала.
Щирий, чесний, справедливий, добрий господар та патріот рідної землі. Таким у Теофіполі пам'ятають Василя Шуляка. За життя він зробив для району чимало. Розбудовував господарство, забезпечував робочими місцями людей, а ще вкладав у соціальну сферу. Розвиток спорту був одним з головних пріоритетів у роботі Василя Корнієвича. Саме тому вшанувати його пам'ять у районі вирішили масштабним спортивним святом.
Пройшло вже більше року часу, як не стало великої людини, великого патріота нашого району Шуляка Василя Корнієвича. Я завжди прислуховувався до нього і, напевне, що ці наші виважені дії, рішення в районній раді працювали тільки на розвиток нашого краю.
Батько завжди підтримував і спорт, і район. Дійсно був патріотом району, як сказав Віктор Вікторович. Можна брати приклад з цього і думати, що не хтось тобі щось принесе, зробить для тебе, якби олігархи чи ще хтось будуть завойовувати ваші серця. Треба думати кожному, що ти сам зробив для цього району, чим ти поміг, що ти кращого зробив в районі, щоб Теофіполь був Теофіполем.
Василь Шуляк був одним з тих, хто започаткував на Теофіпольщині секцію з важкої атлетики, адже прагнув, аби підростаюче покоління росло здоровим та проводило вільний час з користю.
До важкої атлетики він доложив, сам має саме пряме відношення. Цей зал, що в Новоставцях побудований і де була створена школа важкої атлетики, це створювали ми разом із Василем Корнієвичем. Я тоді працював тренером, а він керівником господарства, давав кошти.
Важка атлетика тепер користується неабиякою популярністю серед дорослих та дітей. У районі пишаються кандидатами та майстрами спорту, чемпіонами всеукраїнських змагань. Позмагатися у силі та вправності на турнір приїхали представники команд з різних куточків краю.
Ну, справді, в нас в Кунчі не було ніяких секцій. От появилася важка атлетика, мене зразу зацікавилося вид спорту. Спочатку було дуже важко, але згодом я почав тренуватися, зрозумів цей вид спорту. Бувало, що і перемагав, бувало, що і програвав, але не засмучився і хочу далі бути Відомий, хочу перемогти на чемпіонаті України.
Дуже чудові змагання. Ці змагання я рад. На другий інші не поїду.
У напруженій чесній боротьбі перемогу здобула збірна Теофіполя. Срібло у спортсменів з Полонного, а бронза у шепетівчан.
Взагалі змагання пройшли дуже чудово. Всі посіли ті місця, на які заслуговували.
Дякую вам всім, що ви потрудилися приїхати, вашим тренерам, вашим наставникам, вчителям. Бажаю доброго здоров'я, успіхів, нових здобутків великих.
Після змагань з важкої атлетики на полі ганяли м'яча. Відбувся міні-турнір з футболу. Свою вправність продемонстрували юні дзюдоїсти. Добру традицію батька Василя Шуляка підхопив син Володимир. Секція з дзюдо у Теофіполі з'явилася саме з його ініціативи.
Спробували ми вже виїжджати на перші змагання. Результати показали, що є потенціал наших дітей, ще й не абиякий. Стараємося залучати чим більше дітей різного віку. Від 6 років є бажаючі. Приїжджають діти з усього району.
Після того, як усі спортивні нагороди були вручені, відбувся святковий концерт. Івана Купала – одне з найулюбленіших свят теофіпільчан. Традицію його оригінального відзначення у районі започаткував Василь Шуляк. Він, як ніхто, шанував українські народні звичаї.
Зробив в колгоспі колгоспне весілля. Запросив багато дуже людей з усього колгоспу, і було молодіжне весілля. Я була там за старшу дружку і подарив у той час на свадьбу радіолу. Це просто була така сенсація.
Василь Корнійович дуже був людиною великого серця. Він був великий життєлюб, він любив людей, він любив життя, він любив завжди пісню. Не то, що він був гарний господарник, він був гарний економіст, був гарний політик. Він дуже любив життя і любив працівників культури.
Народні пісні, хороводи, купальські герої, квітчасті вінки та багаття. Івана Купала у Теофіполі зазвичай гуляли з найкращими звичаями. Втім, цьогоріч через ситуацію в країні від масштабних дійств вирішили відмовитися. Влаштували лише забави для дітвори та благодійний концерт кращих артистів талановитого краю. Паралельно на заході збирали кошти в підтримку української армії.
Воювати ми не можемо і якось матеріально ще самі не в силі допомогти. Вирішили допомогти хоча б волонтерством.
Зібрані гривні спрямують на потреби військових, що воюють в гарячих точках сходу України.
По призначенню сугубо для солдатів, які служать від Теофіпольського району.
Тривав концерт до пізнього вечора, завершилося дійство салютом.
Брудних ідей, Ми взялись як один.
Салютували у тому числі і в честь повернення Україні Слов'янська та інших міст Сходу. У Теофіпольському районі сподіваються, що найближчим часом в державі настане мир, і кожен поступово розбудовуватиме рідний край. У теофіпільчан чимало планів, зокрема, мають намір обладнати в селищі сучасний спортзал, а на Івана Купала наступного року влаштувати пісенний фестиваль. Про це мріяв та так і не встиг втілити у життя Василь Шуляк. Втім, його добрі справи продовжує син, колеги, друзі, бо засвоїли мудру науку Василя Корнієвича і знають, як господарювати у рідному домі. Більше про дійства, які проходили в пам'ять Василя Шуляка, дивіться в авторській програмі Ганни Лернатович в нашому ефірі цими вихідними.